п'ятнадцятого по двадцять п'яте липня я з військовослужбовцями своєї військової частини несли службу на опорному пункті в Луганській області. Протягом цього часу нас постійно обстрілювали з градів, з мінометів. Обстріл проводився з сторони Російської Федерації, ну, через що, в принципі, змоги відстрілюватися ми не мали. Ну, нас знищили практично всю техніку, через що ми намагалися відступити. Під час нашого руху нас захопили в полон озброєні люди, представилися ополченцями, забирали нас до своєї застави, там пропонували перейти на їхню сторону, казали, <laughs> будемо платити гроші, будете воювати за нас. Ми, звісно, відмовилися. Тоді вони сказали, що єдиним шансом нам врятуватися це буде переїхати до Росії. Чи що вони перевезли нас до Росії, передали прикордонникам. Там же нас передали російським спецслужбам. Ну, так само пропонували там взяти нам статус біженця, залишитися в Росії. Ми категорично відмовилися, сказали, що бажаємо повернутися на Україну. Тоді нас по кордону перевезли до України і передали українським прикордонникам. Ну, вже українські прикордонники перевезли нас в військову частину в Запоріжжя, де в нас почали допитувати про ці всі обставини.
Расскажите, как вы считаете, целесообразно ли было сейчас подавать апелляцию? А, Почему?
Ні, ні. Того, що, знаєте, легко судити тих в той час, коли там не був. Це взагалі пережити таке для них, це ну, нереально ще. Я не, не знаю, на що сподівався прокурор, що він подавав на апеляцію. Ну, будемо таки надіятися, що нас суд гуманний і таки наші хлопці виправдають.
Мгм, мгм.
Бо вони дійсно, вони, виходить, в чому їхня вина, що живі лишилися? Це вони воювали, як то кажуть, за нашу країну, і ця країна їм так віддячила. Ну, це нам тяжко, звичайно, це пережити, ми, ми на таке не розраховували. Але наш, як то кажуть, українці сильні, переживемо.
Звичайно, позиція прокурорів, що викладена в апеляційних скаргах, скаргах, виглядає досить сумнівною та жодним чином не обґрунтованою з огляду на наступне. Прокуратура посилається на наявність такого ризику, як можливість втечі наших підзахисних від слідства та суду. Хотілося б зазначити, що досудовим слідством вже встановлено те, що нашим підзахисним пропонувалося як сепаратистами перейти на бок Донецької Народної Республіки або Луганської Народної Республіки та воювати проти українських військ. По-друге, це спецслужбами Російської Федерації, коли вони знаходилися у Росії, це залишитися на території Російської Федерації у статусі біженців. Як ми бачимо, військові, жодний з них не залишився або воювати проти України, або на території Росії. Тому, перепрошую, жодним чином не є мотивованим таке, таке припущення прокуратури. Ну, є ще, прокуратура посилається на такий ризик, наприклад, як можливість знищити або пошкоджити якісь речі та предмети, що мають е, значення для встановлення істини по справі. Ну, трохи іронічно буде виглядати така позиція захисту, що єдиними можливими речами у даному випадку можуть бути міномети та установки «ГРАД», з яких наших військовослужбовців обстрілювали, і виглядає досить абсурдним е, така позиція прокуратури щодо неможливості е, знищення таких предметів.
А хто надає правову підтримку військовослужбовцям?
Кожному з військовослужбовців надано за рахунок держави адвоката з Запорізького центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тому маю запевнити, що кожному з військовослужбовців буде надана дуже професійна, дуже якісна правова допомога. І наші адвокати вже відстояли позицію підзахисних у суді першої інстанції і будемо сподіватися, що апеляційний суд також залишить ці ухвали у дії.
Дякую.